Марії 64, жінка тримає господарство.
Років 3 назад то в мене покрали серед білого дня квочку з цеплятами.
Каже, з кожним роком лисиць стає все більше, тому своїх котів та собак вакцинує.
В прошлому році йшла по корову, як корова там під лісом паслася, то там та хата під лісом є, то це є, то бігла лисиця, лисенята.
Неподалік села Будячів майстер лісу Сергій Павлюк розкладає приманки з вакциною проти сказу. Говорить, найчастіше носіями хвороби є лисиці.
Ну, тут більше лисиць через те, що тут мусорник, і тут більше, і собаки так само тут бігають. 75 приманок, так як і близько 5 кілометрів, так як обходимо.
Приманки для диких тварин безпечні для людей. Вакцинацію проводять двічі на рік, каже лікарка Алла Павлюк. На цей сезон отримали 375 доз вакцини.
Багато людей скаржаться на те, що пропадає поголів'я птиці. От також є випадки там, де лисиці, які заходять в подвір'я і вони контактують з собаками. Були у нас випадки сказу також, в цьому році не було.
Загалом для цьогорічної осінньої вакцинації диких тварин виділили більше 300 тисяч доз. Це менше, ніж торік, говорить начальник відділу організації протиепізоотичних заходів здоров'я та благополуччя тварин Сергій Войтюк.
Змушені трошки менше обробити запланованої площі ми на 3 тисячі квадратних кілометрів. На сьогодні буде це поширена вакцина на території вже трошки більше як 12 тисяч квадратних кілометрів. В минулі роки ми робили 15 тисяч квадратних кілометрів на область.
Сергій Войтюк каже, на сьогодні в області зафіксували 46 випадків сказу, найбільше у Ковельському районі.
В минулому році за цілий рік тільки було 35. То найбільше це майже половина випадків була зафіксована в Ковельському районі, безпосередньо в колишньому Ратнівському районі. Територія, де були у нас найбільші випадки сказу, вона буде покриватися в повному об'ємі.
Вакцина, яку розкидають нині, міститься у харчовій принаді, щоб дикі м'ясоїдні тварини могли її швидко знайти, розповідає фельдшерка ветмедицини Галина Бичкова.
Зверху приманка з запахом, який приманює тварин їстівний, а всередині блістер целофановий з вакциною. Тварина починає їсти приманку, розкушує той блістер, і вакцина перорально попадає в організм і проходить імунізація проти сказу.
Розкидатимуть приманки з вакциною на території усієї області до кінця місяця. Надія Панасюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.